Проїзд закрито. В Івано-Франківську комунальники розпочали ремонт шпитальної вулиці. Традиційно дощова погода не є перешкодою для дорожніх майстрів. Вони зрізають пошкоджений верхній шар асфальту, заробляють вибоїни. Паралельно ямковий ремонт дорожнього полотна здійснюють і на суміжній вулиці Шеремети. Згодом комунальники обіцяють облаштувати тутешні тротуари.
Почнемо зараз із ремонту самого дорожнього полотна, десь де необхідно буде, тротуари поправимо. Після цього ми нанесемо ту розмітку, яка вже повинна бути нова, поставимо нові знаки, влаштуємо і вже далі будемо там стовпчики, огородження і будемо відповідно реагувати на те, щоб більше там не було того безладу, який там є на сьогоднішній день.
Ні пройти, ні проїхати. Масова стихійна парковка автомобілів, жвава торгівля різноманітним крамом на тротуарах, плюс дорожні вибоїни. Комунальники запевняють, після ремонту ситуація на шпитальній зміниться. Насамперед облаштують паркувальні місця. Відтак зупинки автівок не матимуть стихійного характеру. Також на вулиці після ремонту зміниться напрямок руху.
Я кажу, ми готуємо вже під те, що буде заїзд до ратуші через дану вулицю Шпитальну, Старозамкову, Шеремети. Так само ми зараз на Шеремети будемо там робити тротуари, і трошки будемо ремонт проводити і на Старозамковій. Тобто, відповідно, вже буде і розмітка під цю зону і нанесена.
Заплановано, що ремонт шпитальної обійдеться бюджету в 100 тисяч гривень. Всі опоряджувальні роботи галузевий департамент має намір завершити до кінця місяця. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.